Люди добрі, доброго дня! Вийшла в ефір. Подивитись, як пройде ті, хто буде мене дивитися, наступний тиждень. Тож загадуйте карту один, два, три і подивимось, що вам чекати від цього тижня, який буде. Так, хто карту номер один вибрав? Що у вас заплановано чи не заплановано, але буде. Так, карта номер один. Ну, дивіться, перегорнутий туз чаш. Це, ну, то, що ви запланували, воно вже трошки покращується, але ще далеко до того, як воно отак от стане. То дивіться, у вас щось піде не по плану. Щось, якісь негаразди, скоріше, з почуттями. Ну, головне, щоб ви ні на чого, ні на кого не виливали там злість і негатив, негатив ніякий не, від вас не йшов. Ну, вдома якісь можуть бути негаразди. Ну, дивіться, головне, рішайте все, воно у вас покращиться через деякий час. Але треба, на цьому тижні треба буде дуже слідкувати за своїми емоціями. Отак я вам скажу. Давайте карту, хто номер два вибрав. І як у вас пройде наступний тиждень. Так. Ну, у вас тут мир, і він трошки так понахиляється. Ну, в, врешті-решт, у вас буде все гаразд. Головне, щось, якщо прийшло до щось до завершення, це добре, і це треба приймати. Ну, врешті у вас буде гарний тиждень. Ну, може, щось будете десь виступати, чи щось якесь розширення, розширювати свою якусь діяльність, то у вас все хорошо. Давайте, хто карту номер три? Того як. Так. У вас башня, ще перевернута. Ну, дивіться, у вас щось буде все не по плану і все щось шкереберть, але може, воно й кращому. Так що ви не засмучуйтесь, а приймайте все, що до вас іде, з тим, що це все найкраще. Бажаю гарної, гарного тижня всім.